Замість квітів – гроші для армії. Прикарпатським школярам запропонували альтернативу традиційним букетам.
Замість квітів гроші для солдатів.
Ось так учнів та батьків сьогодні зустрічали у школах Прикарпаття. Діти зі скринькою в руках збирали пожертви для бійців АТО.
Я не багато дала, я просто не знала, що ти збирають, 5 гривень дала. Ні, не шкода нічого.
20, 50, 100 і навіть півтисячі гривень дітей зазвичай не оминають.
На зимове вже, тому що холода настають і треба вже готувати хлопців до холоду.
Тих, хто все ж пройшов повз них, діти просять і не бути байдужими.
Солдатам потрібні гроші на їжу, там, на одяг, на взуття, а ви так просто проходите.
Святкова лінійка цьогоріч теж була пов'язана з подіями на Сході. Її почали з хвилини мовчання. Більшість школярів без букетів та білих сорочок. Цьогоріч на свято діти прийшли у вишиванках із прапорцями в руках.
Я вдягнув сьогодні вишиванку, взяв з собою прапор з дому і замість квітів взяв прапор, і тому що я патріот. І я дуже люблю свою Україну.
Допомогти нашим воїнам ми це зробимо з щирим серцем і щирою душею. Тому ми запропонували, попросили батьків, щоб ці кошти, які би вони витратили на подарунок, на букет квітів вчителю, пішов на допомогу нашим воїнам.
Більшість педагогів цього року чи не вперше повернуться додому без традиційних букетів. Пріоритети тепер не ті, кажуть вчителі. Частину коштів волонтери передадуть пораненим бійцям, а також закуплять засоби гігієни та провізію солдатам, котрі вже незабаром вирушать в зону АТО.